Що бісове трясця, трясця, трясця! Це валіза Андре! Дідько б його побрав.
Пані Магдо, пані Магдо! Пані Магдо, ви тут?
Мене тут немає.
Пані Магдо, я ж бачила, ви піднімалися.
Бісові нишпорки, халдей жмур.
Пані Магдо, відчиніть, будь ласка, я знаю, що ви там.
Та знаю я, що ви знаєте.
Я ж чую вас.
Свята Марія, то вона весь квартал підійме.
Відчиніть, у мене дуже нагальна справа.
А де картуз?
Відчиніть, у мене дуже нагальна справа.
Та господі. Де ви? А. Відчиняю.
Пані Магдо, питання життя і смерті.
Свята Марія. <clears throat> Що?
Так, я Марія, Марія Більська. Я вам писала. А де пані Магда?
Хто?
Пані Магда, даруйте, я помилилася. Я не могла помилитися. Я йшла за нею до самого ринку.
Стежила бісова душа. <clears throat> Даруйте. Чи не зволить панна пояснити свою присутність у моїх покоях?
У ваших, пане? О Боже, це просто жах. Сама поночі в готелі, в кімнаті мужчини. Ой-ой-ой, що ж робити?
От і я прошу пояснити пані, що вона тут робить і чому переслідувала.
Пані Магда!
Магда?
Ой, вибачте, вона спить, їй погано.
Якби ви знали, як їй зле, смертельно погано.
Вибачте, я тут галасую. Це так, що не встигла познайомитися зі своєю пані, а вже все зіпсувала. Це хороша компаньонка.
Компаньйонка?
Так, ось, я писала пані Магді. Вона сказала...
Компаньйонка! Це ж усе міняє!
Гей, що ви собі дозволяєте? Це для таких справ мене позвали.
Та все гаразд, дівчинко.
Руки геть, ніяка я вам не дівчинка. Я порядна панна і не дозволю нікому. І взагалі, хто ви такий? Що робить чоловік
Чоловік.
у кімнаті моєї пані в той час, як вона відпочиває або непритомна? Ви їй щось підсипали. Ви, ви якийсь Дон Жуан!
Свята Марія, як ви її захищаєте, Прави... Фу, правдивий цербер своєї сивіли.
Не лайтеся, пане, а то я...
Ану стій. Ось ваша пані. Захищайте.
А.
Що далі?
Попереджаю, тримайтеся подалі. Я кричатиму, я захищатиму свою честь.
Вельмишановна панна забуває, що сама війшла до моїх парубоцьких покоїв.
Але ж...
Я тут постійний гість, мене знає власник. І якщо я скажу, що панна, так би мовити, з'явилася тут із певною метою, він мені повірить. І тоді вже поліцію викличе для панни, яка вдається до такого ремесла.
Що? Що ви маєте?
Саме те, що ви подумали.
Та я вам...
Так, все годі.
О!
<laughs> Так, все годі.
Угу.
Я Магда Гжоговеська. Даруйте цей антураж.
О, нічого собі. То ви актриса?
Дякую, вважатиму компліментом.
Вважайте. А я думала ви, як це, вчителька мистецтв в аристократичних домах.
Так і я, вчителька мистецтв. Була.
Тобто,
Від сьогодні я безробітна, безробітня і фактично бездомна панна.
треба.
Компаньонка по безробіттю і бездомності, боюся, що ні.
Та ви смієтеся з мене.
Наразі ні. На жаль. На жаль, я не просто безробітня і бездомна панна. Я ще й панна з купою боргів, навіть без власного одягу. Ось цей костюмчик і та непритомна пані Магда, якою ви намагалися захистити свою честь. Це все, що в мене є. Словом, утримувати компаньонку мені, мені більше не по кишені.
Але ж я, як же це?
Отак. Такі справи, дорога моя Марія.
Ніяка я вам не дорога. Ви розумієте, що ви накоїли? Ви розумієте?
Так, я зруйнувала свою кар'єру.
Вашу кар'єру? Та яке мені діло до вашої кар'єри? Ви мені життя зруйнували. Ви не розумієте, ви це розумієте? Я все покинула. Я до вас їхала, на останні гроші квиток. Божечки, що ж тепер робити?
Прикро це чути, втім, моє життя зруйновано. А, ой, я вже забула, що тут кажу. Втім, і моє життя зруйновано, якщо вам від цього стане легше.
Мені і ночувати ніде.
Тут ночуйте.
Ви ще й курите?
Якщо вам неприємно ночувати в кімнаті, де курять, воля ваша. Вулиця широка і затишна, та й погода файна, саме на дощ заходить.
Ні, просто ви прям справді як чоловік у цьому костюмі. Ще й з папіросою.
Це моя улюблена звичка. Андре, Андре, ай, Андре, Андре, мерзенний зрадник. Але папіроси в нього першокласні.
Що? Хто?
Не зважайте. То як, постелити вам? Чи одразу підете освоювати прадавнє ремесло?
Яке? Знаєте що, Магдо? Може, тут у вас і заведено вдягатися в чоловіче, курити і заробляти на життя на вулиці. Але я з таких місць, де знають про честь і гідність, і прогрес.
Єдинорогів.
О, кажу, ви явно не тутешня.
Угу. З країни чудес прибула. З місячної долини впала, і оце дивуюся тутешнім звичаєм на землі.
То чи розділить благочестива Марія ложе зі мною грішну? В цьому люкс-номері лише одне ліжко. Ну.
Може, може, поїмо трохи?
А оце вже в моїх обставинах розкіш. А, я, блін, я забула.
Да.
Оце так невинне дівча.
Ча-ча-ча. Таке ж дівча, як ви, бабуся. У нас не курять, але вино роблять хороше.
Скільки ж вам років, дитя?
Рівно стільки, що вмію здаватися дівчинкою, та не дозволю вважати мене дівчам. Смачного.
Смачніше не буває.
Все? Да, все.
Да? Молодці, дівчата.